Заходи життєзабезпечення та безпеки при відсутності електропостачання. Заздалегідь підготуйтеся до можливого відключення електропостачання. Зробіть мінімальні запаси на випадок відсутності газу, електроенергії та централізованого опалення. А саме необхідно придбати декілька упаковок сухого спирту, свічок та сірників, ліхтар з потужним акумулятором, сертифіковані оригінальні портативні газові плити та балони. Для мешканців багатоквартирних будинків зарядну станцію, павербанк тощо. А для мешканців приватного житлового сектору дозволяється бензо, газо та дизельні генератори. Наповнені резервуари з водою, термоси з окропом, продуктові набори тривалого зберігання, теплі речі, ковдри, пледи, спальні мішки тощо та одяг. Зменшіть втрати тепла та електроенергії вдома. Утепліть під'їзд, тамбур та вхідні двері до помешкань. Оберіть найтеплішу кімнату помешкання. Герметизуйте щілини у дверних та віконних рамах житла. Наклейте на скло вікон плівку, що зберігає тепло. Встановіть тепловідбивний екран на стіни за батареями. Застеліть підлогу основної кімнати килимовим покриттям. Не рекомендується використання у квартирах багатоповерхових будинків буржуйок, бензо, газо та дизельних генераторів. Зберіть інформацію про розташування найближчих пунктів незламності, підрозділів Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Коли вимкнули електропостачання. Першочергово відключіть електроприлади від мережі або вимкніть запобіжники. Можна залишити увімкненим світло, аби бачити, коли постачання відновиться. Використовуйте економно резервні джерела електроживлення та тепла. У нестерпних або скрутних ситуаціях звертайтеся за допомогою до пунктів незламності. Готуйте їжу безпечно на газових плитах чи туристичних пальниках, свічках тільки в нежитлових та добре провітрюваних приміщеннях. Легковажність може призвести до отруєння або вибуху. Пам'ятайте, не рекомендовано зберігати ємності з газом у житлових приміщеннях будинків та квартир, на території сходових кліток та у підвалах, на балконах та горищах.
Також розміщення газобалонного обладнання не допускається у цокольних та підвальних поверхах, у приміщеннях, під якими є підвали та погреби, і вхід до них здійснюється з цих приміщень, на балконах та лоджіях, усередині приміщень гуртожитків. Правила безпечного користування приладами для обігріву та приготування їжі. Купуйте сертифіковану продукцію та дотримуйтесь інструкції виробника. Перевіряйте цілісність газових балонів та зберігайте їх у добре провітрюваному технічному приміщенні або зовні будівель. Не тримайте їх поруч із джерелами високих температур або на сонці. Перевіряйте тягу в димоході вентиляції приміщень, своєчасно прочищайте їх. Обладнайте приміщення газовими аналізаторами або сповіщувачами. Не використовуйте припливно-витяжні повітропроводи й канали для відведення газів від приладів опалення, газових колонок, кип'ятильників та інших нагрівальних приладів. Не вмикайте газові прилади при несправних запобіжниках. Не прикріплюйте до газових приладів сторонні предмети та не вішайте на них одяг. Не пересувайте увімкнуті газові прилади. Не лагодьте газові та електричні прилади самостійно. У разі поломки обов'язково викличте спеціаліста. Не дозволяйте користуватися дітям електро- та газовими приладами. Якщо відчули запах газу, негайно вимкніть газові прилади та закрийте кран перед ними. Відкрийте двері й вікна. Зробіть протяг. Не паліть, не вмикайте, не вимикайте електричні прилади і освітлення. Залиште приміщення та повідомте про евакуацію оточуючих сусідів. Зателефонуйте у аварійну газову службу за номером сто чотири або сто один. Заходи безпеки під час користування резервними джерелами електропостачання, зарядні станції, павербанки тощо. Не купуйте та не використовуйте дешеві резервні джерела електропостачання невідомих виробників. Не зберігайте пристрій на сонці або відкритим на вулиці взимку. Не використовуйте пошкоджені резервні джерела електропостачання. Не кидайте, не бийте та не сідайте на акумулятори. Також слід уникати контакту з водою чи надмірною вологістю. Не заряджайте акумулятори станції неоригінальними зарядками.
Не закривайте резервні джерела електропостачання та інші гаджети предметами під час їх використання або зарядки. Не користуйтеся резервним джерелом електропостачання або іншим гаджетом при підвищенні його звичної температури. Не використовуйте пошкоджені зарядні електродроти. Це відео підготовлено за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність. Абетка безпеки Д С Н С України.